Соціальні послуги, освіта, медицина – це те, що допомагає дитині залишитися в родині. Саме на цьому акцентують увагу учасники всеукраїнського проєкту «Право на сім'ю». У межах цього проєкту відбулася триденна конференція. 2 дні учасники працювали у столиці. Заключний день провели в Ірпені.
Тут ми зараз знайомимося з екосистемою соціальних послуг міста Ірпіня. Також громада підготувала показати своїм колегам весь той шлях, який довелося пройти через повномасштабне вторгнення.
До Ірпеня приїхали представники семи громад України, понад 60 учасників. Їх зібрала благодійна організація СОС «Дитячі містечка України». Вона вже 3 роки підтримує ірпінську громаду.
За цих 3 роки відвідали безліч навчальних тренінгів, відвідали навчальні конференції, відвідували громади, учасниці цього проєкту. Так само ми побували абсолютно у кожній громаді: Коломия, Городенка, Франківськ, Боярка, Фастів. І також відвідували Македонію та Албанію в рамках цього проєкту, тобто ділилися досвідом.
В Ірпені гості відвідали дитячий садочок «Рута». Під час бойових дій 75% будівлі було зруйновано. Її відновили у 23-му році завдяки фінансуванню уряду Литви. Показали гостям і ліцей №3. Це був найбільш зруйнований освітній заклад міста. Його відновили за підтримки ЮНІСЕФ. Також делегація завітала до модульного містечка «Ластівка». Тут проживають внутрішньо переміщені особи. Містечко створене за фінансової підтримки уряду Фінляндії.
Як бачите, тут є і кондиціонери, два холодильника невеликих, весь посуд, постіль, фіни, абсолютно все до кожної мелочі. І ножнички, ножики, і тарілки, і каструльки, ну все, все, все передбачили.
Ми відвідали місто Ірпінь у Київській області і хочу сказати, що дуже приємні враження від того, як відновлене місто, як будуються нові квартали житлових будинків, як працюють із внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, дуже гарно облаштовані модульні будиночки.
Дехто з гостей пам'ятає Ірпінь у перші місяці війни. Тепер вони бачать інше місто, оновлене та відбудоване.
Протягом 22-го року воював якраз на цих теренах і бачив Ірпінь, яким він був в результаті бойових дій. Те, що бачу зараз, це зовсім інше місто, відновлене, супер. Дуже добре, що місцева влада приділяє важливу таку увагу, власне, соціальному розвитку, соціальній складовій.
Ми є учасниками проекту СОС «Дитячі містечка. Право дитини на сім'ю». Ми дуже раді, що Ірпінь розвивається, що настільки відбуваються процеси відновлення після тих страшних подій, які були на цій землі в березні, в лютому 22-го року.
Зараз я вражена тим, наскільки гарно, якісно відбудовані навчальні заклади, відбудовані садочки, відбудовані жилі квартали. Але біль, вона залишається завжди, тому що це не пройде. Це має пройти багато років для того, щоб хоч трошки затихло.